Мої вітання, і сьогодні починаємо з приємних новин. Перше, хочу вам показати повідомлення від наших військових, яким ми з вами допомагали неодноразово. Як ви бачите, ми не тільки з вами приближаємо перемогу і допомагаємо нищити ворога, а ще і захищати і рятувати життя наших хлопців, наших захисників. Дякую вам дуже за це. Низький уклін. Я коли таке читаю, в мене просто бере гордість за те, що ми з вами робимо. Далі у нас завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали купу інструменту, необхідного для ремонту військової техніки. 7 наборів інструментів, ключі, набори ключів 6, набори викруток 4, гайковерт 2, шарнірно-губцевого інструменту набори 4, домкрат 3, кран гідравлічний 1, набір знімачів тяг 3, набір грузових головок 2. Загальна вартість придбаного 108 тисяч 900 гривень. Низький мій уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. Ми з вами величезна сила. Також хочу вам нагадати, що у нас триває конкурс. Ви можете отримати 10 тисяч гривень за донат. Донат від 200 гривень бере участь у конкурсі, якщо ви у нашому розіграші, якщо ви вказуєте в призначенні платежу ваш мобільний номер телефону, по якому з вами можна зв'язатися. До 23 числа включно ваш донат приймає участь у такому розіграші. Дякую вам за ваші донати, а тепер до роботи. Так, Чехія передасть Україні сучасні системи ППО та засоби раннього виявлення повітряних загроз. Чехія передає нам системи ППО і засоби раннього виявлення повітряних загроз. Чехія передає нам менше з того, що сказано, але в більшій кількості. Тобто це буде одна якась позиція, але більше, ніж вони обіцяють. Дякуємо і на тому. Так, Україна отримала енергетичну допомогу від низки країн. Наскільки це стабілізує ситуацію з теплом і світлом?
Да, нарешті будуть у нас з вами гарні новини з цього приводу, з теплом і світлом. Не тільки нам допомагають з обладнанням, а нам ще допомагають з робочими руками, з людьми, які вміють то все підключати, під'єднувати, якось все це, щоб воно працювало, робити його робочим. Супер. Поїхали далі. Норвегія розіслала тисячам громадян листи із закликом готуватися до можливого вилучення майна у разі війни з Рашкою. Йдеться про конфіскацію нерухомості, транспорту та обладнання. Ми проводимо масштабне нарощування військової та цивільної готовності, повідомив керівник логістичної організації ЗС країни Андре Йорнберг. Норвегія. До чого вони там готуються, що там буде? Норвегія. Норвегія. Норвегії треба переживати не за зовнішній напад, а за внутрішніх ворогів, за внутрішніх зрадників. От за це треба переживати. І мені здається, що вони це добре знають, хто у них і що там, у кого рильце в пушку, і будуть з цим боротися. І ми з вами про це почуємо. Якась територія Норвегії, таке враження, може це район, може це область, може це якесь місто, воно наче буде відрізане чомусь. Ось така історія. Так, поїхали далі. Що у нас з вами далі? Треба скасувати субсидії на електроенергію та опалення в Україні. Глава МВФ Георгієва. Голову вам треба повідрізати, а не субсидії повідміняти. Так, чи будуть, давайте тут запитаємо, чи будуть скасовані субсидії на електроенергію та опалення? Звісно, вони постараються, оці бідолашні неімущі, про яких не можна погано казати, вони, значить, до 28-го року зроблять абсолютно все, щоб люди виживали як хотіли. Щоб нічого, ото хто у кого скільки є, ото все ваше. Ніяких скидок, субсидій, якихось ще бонусів. Ну, знову ж таки, ця шкурна влада, вона абсолютно ненадовго. І ми з вами доживемо до справедливих часів.
Україна розгорне нове покоління перехоплювачів ППО на базі штучного інтелекту, що дозволить країні нарешті захистити міста і воювати нескінченно довго. Звучить не дуже. Значить, Warner Brothers якийсь. Ну, в общем, хтось, посилаючись на високопосадовців. Wall Street Post или що там? WP, як це розшифровується, забула. Так, поїхали. Значить, перехоплювачі на базі штучного інтелекту з нашої сторони. В цьому напрямку, в напрямку перехоплювачів, дронів, ми покажемо клас. В цьому і в наступному році. От прям такий найвищий рівень, який має бути. На це подивиться одна з країн, велика країна, і вона захоче нас спонсорувати і підтримувати. І оце дуже буде така переломна, потужна, класна співпраця для нас. От і добре. Поїхали далі. Бог дуже пишається роботою, яку я виконав, заявив Трамп. Будемо питати завтра, що Бог думає про Трампа, напишіть в коментарях. Нідерланди виділяють додаткових 23 мільйони євро на підтримку української енергетики. Кошти спрямують на закупівлю газу, терміновий ремонт електростанцій, постачання критично важливого енергетичного обладнання від нідерландських компаній. Ну, я коли такі новини читаю і бачу розклади, хочеться отакі, як зараз. Я хочеться сказати, а Нідерланди в курсі, що понаписували? Да, вони безумовно, вони нам нададуть допомогу. Це стосується і обладнання, і коштів, і самої електроенергії якимось чином. Але ну точно не в тому обсязі, як це написано. Штучний інтелект сам передбачатиме атаки на Україну і наводитиме дешеві перехоплювачі на ворожі цілі. А що, є дешеві перехоплювачі? Цікаво. Міністр оборони Федоров підписав угоду з американською компанією. Спочатку Україна створить базу з мільйонів зображень за 4 роки війни, дані з датчиків, треки цілей та результати перехоплень. На цих даних навчать моделі ШІ, щоб вони розуміли, звідки і як зазвичай летять дрони-ракети.
Так, значить, штучний інтелект сам передбачатиме атаки і наводитиме якісь дешеві дрони, да? Дешеві перехоплювачі на ворожі цілі. Таку угоду ми підписали з американською компанією. Наскільки це ефективно для... Ясненько. Ну, як це ефективно? Для американської компанії так, це ефективно. Тому що їм потрібні наші технології, і ми про це з вами казали. Для нас, як це ефективно, ну, буде якась разова нам акція, подачка, щось, якусь кость кинуть в цьому напрямку. Дякую.